Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Кажемо вам доброго дня і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, розбираємося в міжнародній політиці, в міжнародних стосунках, особливо в стосунках з нашими ключовими партнерами. Поговорили про Сполучені Штати і про візит минулотижневий президента Володимира Зеленського. Давайте з вами, я б хотіла почути вашу думку щодо наших стосунків з сусідами і одним із найближчих також партнерів, це поляками. Чи не були ми за крок до якоїсь не те щоб катастрофи, але до того, аби зменшити собі підтримку від Польщі на тлі тих всіх подій, які розвивалися на минулому тижні, я маю на увазі з Польщею, як ми реагували на дії Польщі, як Польща реагувала на наші дії у відповідь, ну і оце все.
Ну, я думаю, що тут, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, а осадочок остався. Так і в нашій ситуації вже ніхто не змінить. Це, да, звичайно, скандальчик. Я думаю, що замнуть. І в першу чергу, завдячуючи якраз нашим польським друзям. Да? Що ми мусимо зрозуміти, це з одного боку, я скажу, винуваті усі, да? Там, тому що і поляки мають нам дякувати, що зараз російські танки стоять отут за 30 кілометрів від мене під Сумами, да, в Суджі, або там на Сіверському Донці, а не стоять на Бузі. За це поляки мусять дякувати нам. Ну, я думаю, да. За їхнє економічне диво, яке вони там 20 років вже створюють по 6-7% в рік, добавляючи. Хто це зробив? Це зробили інвестиції українців в Польщу, тому що ми готуємо їм готових спеціалістів, яких вони не готують. Да, у нас народжують дитину, там десь водять її в дитсадок, вона на горшку сидить, їй пілюлю дають, її в школі учать, її потім учать в вищому навчальному закладі. І в 22 роки дитина вже повністю сформована, вона їде до Польщі і робить там економічне диво, платить їхній пенсійний фонд і так далі, і так далі. Вони, це всі розумні люди, мусять знати і пам'ятати. Але з іншого боку, і ми ж мусимо десь з поляками обніматися і брататись. Чому? Тому що вони нашими адвокатами в Європі були ще до цієї великої війни, ще навіть до 2014 року. Вони завжди були з нами, вони нас тянуть на прицепі туди. От, і ми мусимо це пам'ятати. Я думаю, що да. Це тільки Володимир Олександрович може сказати, там, я вам нічого не должен. Да? Ну, це його улюблена приказка, але ж ми, люди, які не Володимир Олександрович, а розуміємо, що вдячність це риса якраз українського характеру, не окремого його президента України. От, да. І я би сказав, що там, да, у поляків це було, ну, понятно, що це було там передвиборче, у них збудження, да, колега ваша з Еспресо Анна Валевська сказала, ну, це як ПМС, ну, там, типу, від цього нікуди не дітися, да. І от, ну, щось таке, от якесь збудження у поляків передвиборче було. Але мусимо сказати, що у поляків це передвиборче збудження, а у наших в Офісі президента це постійне збудження. То, що криворізька ж пацаняча школа зобов'язує казати, алло, там, почему мы не в НАТО, поляки стройтесь, там ще щось, ще щось, ну це криворізька школа. І треба полякам просто пояснювати, що у нас поки що немає іншого президента, як тільки цей. А цей по-іншому говорити не може, як тільки альокать. От він і альокнув, вам не звертайте уваги, це не асоціюйте, будь ласка, президента України з українським народом. Тому що український народ – це трошки інше. Ну, десь так.
Ну, тим не менше, не можуть відокремлювати український народ від президента України і будуть асоціювати. Що потрібно зробити, щоб не допускати таких помилок?
На жаль, так, але ми повинні пояснювати, що не так, тому що ще от один великий, один із небагатьох хороших русських, Герцен, казав, да, що, а його потім дуже часто цитував дедушка Ленін, що не должна любовь к народу переносить на його правительство.
Добре, пане Вікторе, тут зрозуміло. А що робити в майбутньому, щоб не допустити таких ситуацій? Я не знаю, більше спрямувати на дипломатичні відносини, більше посилювати їх переговорні процеси, посилювати з нейтральними країнами, я не знаю, з країнами азійськими, з нашими сусідами, чи зосередитися на внутрішньому ворогі, я маю на увазі на корупцію і на цих всіх питаннях. Що робити, щоб не допускати таких скандалів? Тому що нас терплять, терплять, але ну, всьому є межа.
Треба просто, щоб... Я би сказав, що, ну, що би було потрібно зробити, щоб наш уряд, який керується з Офісу президента, перестав, ну, став опікуватися інтересами українського народу, а не українських зернотрейдерів. Да? Тому що поляки ж не відміняли цей коридор. Він як був там, те, що у вас пшеницю ви загружаєте в Ковелі і ви їдьте до Гданська, вас ніхто не зупинить. Але ж виходить так, що ешелони ж пропадали по дорозі між Ковелем і Гданськом. І в цьому була проблема. І будемо відвертими, що Інтереси зернотрейдерів кришував Офіс президента, я так думаю, що за якусь долю маленьку, да? А може і не маленьку, хто знає. Отут ми можемо сперечатись, яка була доля. Але якщо не кришувати українських зернотрейдерів, то й не буде суперечок з Польщею. От і все. Але, на жаль, наш уряд на таке не здатний. Вони не можуть не кришувати, не заробляти гроші, там, типу, у них не виходить. Тому що у них, на жаль, у нас в Офісі президента дуже сильний, сильно розвинутий от хватательний рефлекс. Хвать-хвать.
Ну, про це, власне, і велася мова також, про те, що профільне міністерство точно знає назви цих трейдерів, які не добросовісні і не чисті на руку, які мали транзитом провести зерно українське, яке скупили за безцінь в українських фермерів, а вони його чомусь вирішили перепродати в Польщі.
Да. Конечно.
І можна було просто оприлюднити список цих компаній, з ними розбиратися всередині і не виносити це назовні. І просто показати тверду руку, але чомусь цього не було зроблено. А у відповідь на це ми почали агресивно реагувати і погрожувати позовами. Так от, добиваючи цю тему, так скажімо, на сленговій мові, як убезпечити себе в майбутньому від таких поступків? Тому що я ж кажу, в принципі, нас всі поважають, через нас всі жаліють, тому що у нас війна. Ну, але всьому є межа. Один другий раз відповідати погрозами або якимись, я не знаю, агресивними висловлюваннями або ну, такою лексикою, то терпіння може і увірватися.
Повторю, у нас немає від цього жодного захисту, поки ця команда у владі, тому що вона діє, як вона може діяти, як вміє діяти. Це, ну, як спробуйте заставити собаку не гавкати, да? От, можливо, і можна якось видресирувати, але, ну, важко. Так і у наших в Офісу президента, у Єрмаковських, які контролюють, повторюсь, і Верховну Раду, і уряд, і правоохоронну систему, і судову систему, все, і, власне, контролюють Зеленського через його уші, у них по-іншому не виходить. Тому ми в постійній небезпеці, що такі скандали були і будуть. Єдине, що нас може врятувати від цього, це апеляція громадянського суспільства, якогось експертного середовища до наших союзників. Тобто треба послам весь час сказати, що, як ото в русском фільмі, «Девушки, уймите вашу мать». Там, типа, що, шановні союзники, ну накрутіть уже ж вуха цьому Єрмаку, щоб він уже ж не творив такого несвітенного. Тобто єдина наша дія через союзників, через те, що вони будуть там якось впливати. А вони впливати можуть, тому що вони дають в бюджет 2 трильйона гривень, і вони дають зброї немерено нам, ну, фактично.
Почули вас. Спасибі за те, що були з нами сьогодні. Та трішки картинка, правда, не встигала за промову Віктора Бобиренка, але дякую, що знайшли час і долучились. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку. Карл Волох в студії. У нас.